Не мріяв я писати про війну. Про неї чув колись лише від діда. 20-й вік давно вже проминув, а з ним, здавалося, минули біди. Не думав я писати про війну. Недавно ще не мав про це і гадки, та день один умить перевернув усе на світі догори ногами. Я не люблю писати про війну. Хотілося б її не знати зовсім. Як можна це любити, не збагну, коли невпинно ллється кров і сльози? Втомився я писати про війну. Хотілося б про неї геть забути, під мирним небом стрінути весну, помилуватись цвітом незабудок. Не хочу я писати про війну. Хай слово це вже не звучить ніколи. Я вирвав би сторінку цю сумну, бо ж краще стадіон, ніж мінне поле. Не можу не писати про війну. Вона щодня нагадує про себе смертями, чадом диму і вогню, ракетами, що розрізають небо. Я мрію не писати про війну. Вона нікому в світі не потрібна. Здається, це лиш сон. І я проснусь у мирній, як колись, в країні рідній. Все ж мушу написати про війну, що тільки Бог сердечні гоїть рани. Хай кожен з нас довіриться йому. З ним на душі світліше і легше стане. Молюсь, щоб не писати про війну.